Сьогодні дійсно відбулася зустріч з представниками бізнесу з Фінляндії. Я скажу, що ми обоюдно заінтересовані в розвитку і інтеграції якраз інвестиційних процесів, тому що сьогодні у Фінляндії є нові технології. В першу чергу нас Київський регіон інтересують енергозберігаючі технології, випуск полімерних матеріалів, хлібобулочних інгредієнтів, які використовуються в хлібобулочній промисловості, фармацевтичній. І тому я запропонував представникам бізнесу, щоб відкривали нові підприємства в Київському регіоні, щоб інвестували в розвиток Київського регіону. І, до речі, сьогодні представники цих підприємств, які були присутні, вже інвестують в Київський регіон. Я запропонував послу, щоб ми підписали угоду із одним із регіонів щодо спільної співпраці в регіональному розвитку. Нас інтересує не тільки інвестиції, а розвиток туризму, культури, спорту, в кінці кінців спілкування людей. А потім, після того, як ми ці питання вирішимо, повірте, будуть вирішуватись і бізнесові питання. Коли люди спілкуються, в них є обоюдні питання для вирішення тих чи інших проблем. Тому сьогоднішня зустріч, вона має велике значення, і ми будемо продовжувати розвивати нашу співпрацю.